Привіт, друзі! Напевно, всіх українців в Польщі цікавить, які ж зміни в польське життя принесе двадцять четвертий рік. Тож, двадцять основних змін, які запроваджуються в поточному році. Підвищення мінімальної заробітної плати до чотирьох тисяч двохсот сорока двох злотих брутто. Підвищення мінімальної погодинної ставки до двадцяти семи і семи злотих брутто. Підвищення виплати на дитину. Замість п'ятсот плюс усі діти будуть отримувати вісімсот плюс. Від першого січня ви зможете заробляти три тисячі сто вісімдесят злотих, це сімдесят відсотків від мінімальної зарплати, без оподаткування. Нова програма «Кредит під нуль відсотків». Додаток «Mieszkaniowy». Для підтримки сімей планується виплата шістсот злотих на місяць на оплату квартири. Польща продовжить тимчасовий захист до четвертого березня двадцять п'ятого року. Програма «Активна мама» для жінок після пологів, де будуть виплачувати півтори тисячі злотих. Впровадження крайового реєстру e-faktur. Податок ZUS підвищується і роботодавець заплатить приблизно дві тисячі злотих податків за кожного працівника. Якщо ви подались або плануєте податись на карту побуту, вам потрібно додати новий załącznik nr один. Заборона продажу енергетиків для неповнолітніх. Сума вільна від оподаткування в PIT збільшується з тридцяти до шістдесяти тисяч злотих. Оплата за пластик у магазинах буде додаватись до кожного товару в одноразовому упакуванні. В додатку mObywatel з'явиться можливість запису до лікаря в рамках N F Z. Від першого січня будуть нові правила іспиту з водіння. Тепер буде визначатись місце проведення практичного екзамену. Від нового року зростає акциз на алкоголь і тютюнові вироби. Від першого січня податок P C C від покупки шостої квартири і далі буде становити шість відсотків. Ще дві зміни, які поки не підтверджені, але розглядаються. Це скасування заборони на торгівлю магазинів в неділю і податок ZUS для підприємців виключно на добровільчих засадах. Тепер ви знаєте, як зміниться життя в Польщі у двадцять четвертому році, а які зміни стосуються саме вас, чи що б ще ви хотіли змінити? Пишіть в коментарях, а щоб і надалі бути в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.